Трава висихає швидко під таким сонцем палючим. А це вже справжнє літо, коли вже в копиці сіно складається. Он який пройшов трактор, такий невеличкий. Раз, раз, що попакував, що воно не вийшло, розпалося. Воно порозпадалися деякі. Ну, щось таке та поміг. Тюки поробив, а воно ти, воно, воно. І там щось трамбував, воно порозпадалося. Ну, другий раз його вже ніхто не трамбує. Коротше, забирайте і користуйтеся. Отак то. От вам вже й літо. Сонце пече. Справжнє літо. Вже як сіно висохло, то то вже не за горами. Вже потрібно думати, що й осінь теж буде. Картоплі починають цвісти, вишні якраз червоніють. Ось літо, трави, холодок, спека, ховатися і чекати слушного моменту, коли можна комфортно погуляти на дворі чи щось вийти на город. Так, коротше, радує те, що що в нас там? З понеділка упадуть градуси і буде свіжість, буде красота. От так можна літом порадіти. Кожному дню радіти, радіти, радіти. Щось нове й нове приносить нам літній день. Усім гарних днів, гарних свят завтра. Відпочити, відсвяткувати. Нехай усе буде добре. Нехай усе буде добре. Ось який тючок, га? Лежить собі сухий, спакований, готовий вже. Користуйтеся. Ходить літо берегами в шумі яворів, і замовкнув над полями журавлиний спів. Хвиль блакитнім прудководді сонце порина, і в барвистім хороводі відцвіла весна.
Тане хмарка кучерява в небі голубім, мліє день і мліють трави в лузі запашнім. Але труд забув про втому, про квіток печаль, і у полі золотому дзвонить гостра сталь. Суне силою своєю, як грози й потік, і прощаються з землею колоски навік. Та ніхто із них не знає, що в хвилини злі з їх печалі виростає радість на землі. Шумить пчола у липовому цвіті, і полуниця гріється на сонці. Весна побігла, по стежині літо, суниці запашні несе в долонці. Виблискують черешні соковиті, лягають трави росяні в покоси. Червоний мак красується у житі, над ставом верби розплітають коси. Малих пташок притихло стоголосся, в гніздечках їсти просять пташенята. Пшеничний лан зазеленів колоссям. Вчить жайворон своїх дітей співати. Лиш стрибунці сюрчать траві у волю. Ку-ку, ку-ку, зозуля лік збиває. Ген море льону голубіє в полі, і вітерець легенький повіває. Червневі дні у зоряних загравах радіють діти, біжимо до річки. Запахло медом у духмяних травах.
Все довший день, стає коротша нічка. У літечка на сонячній вітрині стояли соняхи, волошки сині, жоржини у намітках з перкалю і сухоцвітки з присмаком жалю, і хризантеми, вісники печалі, і пелюстки акації опалі. Стояли, як осінні вартові, майори і калачики живі. А далі більше ягоди, городина, на кущиках не зібрана смородина, і яблука в глибокому коші, і мед у сотах, і нектар в душі. А ще запаси на холодну зиму із м'яти, крес салату, кмину, під парасолькою петрушка, кріп, а ще великий з перевеслом сніп. Усе стояло рівними рядами і промовляло вустоньками мами, і очками дивилося бабусі. А десь зима у білому кожусі, а десь вітри холодні і немилі, а десь сніги і віхоли безсилі, безсилі, бо у нас всього доволі дарів небес, що виросли у полі. У літечка уже медовий спас, і брашка в цебрику, наливочка і квас, ще молочина і кисляк в гладишці, а ще узвар у череп'яній мисці, а ще любов та затишок у хаті, ще благодать на Спасовому святі. Ми маєм все, Ми маємо землю, віру. Не вистачає злагоди і миру. Ой, сідає сонечко, ген за виднокрай, за моїм віконечком є квітковий рай. Чорнобривці весело поставали в ряд, пахне матіолою вечоровий сад. Білі гладіолуси в мареві жоржин, я не налюбуюся пишним цвітом цим, ароматом, свіжістю наповняє сад, захмелію ніжністю від п'янких троянд. Ой, сідає сонечко, ген за видно край, за моїм віконечком є квітковий рай.